Але людині буде необхідно вивчати себе заново знов. Тобі здається, що ти неповноцінний. Інститут травматології, от мене як собаку побитого, на інвалідний візок дозволили пересісти через 23 доби. Бажаю здоров'я! Звати мене Головко Олександр Володимирович. Я був військовослужбовцем. 07.07.24 я отримав поранення. Був і служив я на Харківському напрямку. От, обороняв Куп'янськ, місто. Гарне, файне. Отримав поранення, евакуювали. Коли я прокинувся після стабпункту, я прокинувся в Харківському госпіталі. От, я вважав, що це така анестезія сильна, що я не відчуваю ніжки, а насправді її вже відрізали. Ну, от, ніхто мене нічого не питав. Після того почався рейд по лікарням, після чого я потрапив в інститут травматології і достатньо довгий тривалий час загоювався. Почало потрохи турбувати і турбувати сильно, це почалися фантомні болі. Ви повинні розуміти, що людина не завжди, не одразу навіть розуміє, звідки це болі, що є фантомним, а що є реальним. Боліло все, ну я як спанієль побитий був. І легені пробила, пальчик відірвала, і все, ну, дуже був побитий. І ніжку також кінцівку відірвала. Фахівець реабіцентру Олександра Ігорівна допомогла мені першою. Вона почала зі мною психологічні практики, а також виписала ліки, які зняли фантомні болі. Ну, насправді це дуже важливо, це зовсім інше життя. Я коли згадую це, і я пам'ятаю свої думки, що невже я буду жити із цим назавжди, от з такою болю, то навіщо воно потрібно? А зараз я знаю, і це як порада до інших колег, військовослужбовців, побратимів. Не треба ані боятись, ані терпіти цього от із фантомними болями. Вообще взагалі не треба жити, воно не потрібно. Можна без цього. Дуже, дуже швидко вона мені їх зняла. Я все одно достатньо довго загоювався, у мене йшов процес гнієння, от, виділень на кінцівки, не заростала нога. Але на той час я вже познайомився з Олександром Аркадійовичем і іншими фахівцями реабіцентру. І я почав відвідувати його. Почав відвідувати все. Ви не уявляєте, наскільки моє прискорення почалося скорішим проходити. Я почав звертати увагу, наскільки моє заживлення обганяє, проходить скоріше, ніж у побратимів, які лежать зі мною поряд. Але просто не роблять, не співпрацюють з реабіцентром. Я приведу вам маленький, маленький такий приклад. Заняття на м'ячах, на все. Фізіотерапевти дуже міцні і досвідчені люди. Коли ми почали займатися, всяке гнієння, виділення з кінцівки прискорилось дуже швидко. Дуже швидко. І, звичайно, ніжка почала заростати. І я підкреслюю, це був етап іще до того, як я протезувався. Досвідчені фахівці розуміли, які групи мишць будуть більше задіяні, як я перестроюсь, які складнощі в мене повинні і будуть виникати в процесі протезування і так далі. І вони почали зі мною підготовчу роботу задля того, щоб я на протез став легше, скоріше. Ну, майже так воно і відбулося. Наприклад, вони почали формувати, тренувати необхідні групи мишць спини задля майбутньої ходьби. І просто готувати мене із чим я стикнусь. Я вважаю, що із тих складнощів, які могли виникнути, дуже багато, які вони просто зняли, я з ними не стикнувся, і моє життя стало простіше, легше завдяки професійній праці лікарів в реабіцентрі. Я і зараз звертаюсь до фахівців реабіцентру або за порадою, або за співпрацю, ну, тому що мені так набагато легше стає. Я вважаю, що, по-перше, лікарям з реабіцентрі, ну, вони, по-перше, заслуговують довіри, по-друге, їм потрібно довіритись, це перше. Друге, так як я знаю, як це важко лікуватись і що происходить в думках, в голові військовослужбовця, наприклад, да, який лікується. Я хочу підкреслити, що дуже важливо ще чимось себе займати, окрім, от, по-перше, тренування важливі, і ще чимось себе займати. Дуже важко, хочеться попередити все, щоб вони не провалювались в себе, не провалювались в свої думки. Вот, були обережні з обезболюючими препаратами і так далі. Це також дуже катастрофічна проблема, дуже важлива, я це бачив. Багато болів, які вони додатковими знеболюючими прибирають, ну, їх не прибирати треба, їх причину прибирати треба. Розумієте? Завдяки співпраці Інституту травматології Реабі-центра, от у мене також такої проблеми не було. Як з болем справлятись? Ну, по-перше, він не вічний. Вот. По-друге, ну, бувають випадки, коли треба трішки потерпіти, а Але їх не так багато. От зараз, коли я дивлюсь на минуле. Але тоді мені казали, що він може бути вічний, якщо так, то це неймовірно. Я відповім вам відверто, я знав, що це неминуче. Знаєте чому? Тому що якщо я хотів сачканути і не піти або щось, фахівці приходили за мною, і мені все одно приходилось або йти сюди, або займатися в палаті. Я набрав дуже велику вагу, наприклад, поки лікувався. Ви розумієте, це був тривалий процес, більше 30 операцій і так далі. Ну це важко було. Ти і так ходити не можеш. Ти набрав вагу, на момент протезування тобі буде дуже-дуже важко, якщо ти не будеш готуватись до цього. Я в липні місяці пробіг 3 кілометри з 6 перешкодами. Я такого не робив, коли у мене усі кінцівки були на місцях. Я повинен особливо відмітити свою дружину, вона мене підтримувала більш за всього, вона приходила, готувала, підтримувала дуже сильно. І насправді підтримка близьких дуже-дуже важлива. Лежачи в інституті травматології, в палаті, я зв'язався і знайшов для себе таке своєрідне ком'юніті. Я зв'язався і став учасником Федерації військово-технологічного спорту України. І почав перші рази на їх змагання я почав на інвалідному візку виїжджати. Потім, коли я зміг рухатись, коли я протезувався і наразі зараз я на їх заходах я став головою відокремленого підрозділу Житомирської області, я став головним суддєю змагань з НРК, це наземно роботизовані комплекси, і я з ними співпрацюю. Завдяки тому, що у мене були якісь задачі, інтерес, і ось це таке велике і дуже-дуже приємно, таке дружнє ком'юніті, я вважаю, у мене не було цікавості і необхідності там вживати алкоголь і так далі. Це також біч, все, я бачив, я розумію, чому деколи військові починають провалюватися в алкоголізм, але ж це не вихід, це лише завади. Це важливо безумно. Саме так. Душа і тіло – це частина одної системи, одного організму. Звичайно, потрібно лікувати і те, і інше. Як при всьому тому зберігати позитивний настрій, це дано не кожному. Мені було дано, мені було простіше. Звичайно, бувають і люди і в депресії впадають, і тобі здається, що ти неповноцінний, що ти не зможеш виконувати чогось того, що ти робив раніше. Ні, це не так. Насправді, Відкриваючи себе нового і свої нові можливості, я почав робити більше, ніж я робив до поранення, розумієте? В першій лікарні, яку я потрапив, срок, який мені ставили до того, щоб я хоч будь-як вертикалізувався, був 1,5-2 роки. В другій – 1,5 роки. В третій – чуть-чуть більше року. Інститут травматології, от мене як собаку побитого, на інвалідний візок дозволили пересісти через 23 доби. 23! Ви розумієте? Це 1,5 року і 23 доби. Ну, це дуже велика різниця. Як людина, яка не ламала собі кістки, я на милицях стояти також не вмів. Це також завада, коли я зміг взяти милиці в руки, все, я не знаю, що з ними робити і як на них ходити. При тому перебинтована нога, на неї проходять операції і так далі. І, до речі, вона не єдина постраждала. Дозвольте вам показати іншу. Дивіться, що з тією ногою, яку ми вважаємо нормально. Тут от шов. Хочу відмітити, як гарно його шили, що вони майже пішли. Тут не було нічого. Туди можна було багато гранат закинути. Тобто я хочу підкреслити, що проблеми були не з однією кінцівкою, а з іншою. Якщо ти не можеш довіряти своїй однієї залишившейся кінцівки, а там намотана куча бинтів і так далі, і ти не вмієш ходити на милицях, користуватись іми, то це важко. Ну, але це було важко для мене. Для фахівців реабі-центру <laughs> це не було важко, і я, мабуть, був не першим і так далі. Це змінили менше, ніж за тиждень. Я пропоную більше посміхатись, довіряти фахівцям, з яким працюєш, і викладатись. Насправді є і інша медаль, розумієте? Люди, які потрапили на реабілітацію, так чи інакше вони вже виділяють на це час, і він у них є. Працюйте, працюйте як умога більше, воно дає свої результати, і ви побачите його дуже-дуже достатньо швидко.